Це програма Ваша Свобода. Я Інна Кузнецова вітаю вас у понеділок. виповнюється два роки з перебування Юлії Тимошенко за гратами. Це основною перешкодою підписання угоди Україною угоди про асоціацію. Два дні тому вердикт Європейського суду з прав людини прийнятий 30 квітня 2013 року у газовій справі. Став остаточним і підлягає виконанню з боку української влади. А вчора захист Юлії Тимошенко подав заяву про скасування вироку експрем'єра у газовій справі. Чи є перспективи скасування цього вироку? Про це будемо говорити сьогодні. в Програмі Ваша Свобода про зі мною у студії Олександр Плахотнюк, адвокат Юлії Тимошенко, вітаю вас. Добрий день. та Олег Березюк, голова Українського юридичного товариства. Вітаю вас. Добрий день. І що ж все таки змінилося після набуття рішення Європейського суду з прав людини? Я дозволю собі розповісти. Так дійсно ми вчора подали захист. Літи Тимошенко подав заяву до Верховного суду України про перегляд вироку, так у так званій газовій справі. Що саме змінилося після набуття чинності рішення Європейського суду? Це те, що в захисту сторони захисту з'явилася можливість і право подавати на перегляд саме вироку, і подавати навіть на перегляд по суті даного вироку. Зокрема, ну багато говорять про те, що і представники влади, і представники правоохоронних органів, що дане рішення, яке набрало сили Європейського суду, воно не стосується е справи взагалі. Тобто, воно стосувалося незаконності затримання Юлії Володимирівни, арешту верніше її, і воно не стосується справи взагалі, але це. Е Невірно і неправильно, чому тому, що рішенням європейського суду було встановлено, що Юлія Володимирівна була арештована незаконно, вона при цьому таке рішення приймалася упередженим судом, і е, в рішенні європейського суду це е, це рішення взагалі названо названо судейським свавіллям. А враховуючи, що це рішення приймав. Саме той суддя, тобто суддя Кирєєв, який і потім проголошував вирок по даній справі і продовжував розглядати цю справу, ну якщо в рішенням європейського суду встановлено що рішення про арешт суддею, названо рішення це судейським свавіллям, суддівським свавіллям, і упередженим судом прийняти рішення, то як можна говорити, що цей самий суддя в подальшому був неопереджений. тобто, в подальшому він приймав рішення і про відмову задоволені клопотан. До речі, це також зазначено в рішенні європейського суду про те, що було порушено Юлію Володимиром право на швидкий перегляд рішення про взяття під варту. Він відмовляв в перегляді цих рішень. Тобто, беззаперечно, Європейським судом встановлено, що рішення про арешт було невмотивованим, названо це суддівським свавіллям, Це було прийнято упередженим судом і з політичних мотивів. Якщо враховувати, я ж кажу, що це рішення приймалося тим самим судом. То Взагалі, мова зараз захист веде мову про те, що цей суддя не мав права продовжувати далі розглядати цю справу, і зрозуміло, що його остаточне рішення по справі воно не є об'єктивним, не є законним, а тому повинно бути переглянуто Верховним судом України згідно з новим кодексом. Спочатку це має розглянути вищий спеціалізований суд, потім. До двох тижнів, як каже інший адвокат Сергій Власенко, може зробити і в один день, але можна за два тижні. Як ви бачите, які перспективи розгляду? Я б хотів би подивитися на цю справу трошки з іншої точки зору. От дивіться, згадайте, в яких умовах була укладена угода? Зима. Європа мерзне, Україна мерзне, росія Росія перекрила газовий кран. Ми маємо монополіста, який змусив Україну укласти угоду на вкрай невигідних умовах, і під і ця угода була укладена під тиском тяжких обставин. Законодавство всіх цивілізованих країн, в тому числі і Росії, і України і Швеції, на, на яке посилаються в газовому контракті, якщо, якщо буде спір, хто має розбирати ну за за яким законом має розглядатися спір по цій справі? Говорить про одне угоди, укладені під тиском тяжких обставин і на вкрай невигідних умовах, є оспорюваними. Є оспорюваними, і цю угоду можна визнати недійсною. Що ви це означає вже до того, що наприклад інші країни подаються до е, стогольського арбітражу, так не інші країни. Я веду… До того, що згідно із угодою, газовою угодою, яка є між Газпромом і НАК Нафтогаз України, всі спори, якщо сторони не досягли протягом 30 днів згоди, мають вирішувати стокгольмську арбітражі. ні одна із сторін поки що до Стокгольму не звернулася, але я до чого веду. Веду до того, що угода була укладена під тиском тяжких обставин, і немає значення, хто її підписував: чи Тимошенко, чи Дубина, чи будь-хто інший. Будь-хто хто був би на їх місці, підписав би цю угоду, тому що на людей, які виконували тоді відповідні обов'язки, ну там голови правління НАК «Нафтогаз України, там чи прем'єр-міністра, тиснули обставини. Європа тиснула зима. Україна могла залишити залишитися без тепла, і ви знаєте, що Росія є монополіст, і вони фактично заставили підписати цю угоду під під дулом пістолета. Це говорить про одне що розумію, ця угода, але, але може... тут політика От, з точки зору юридичної. Все таки, які перспективи розгляду справи ви абсолютно неправильно говорите. Тут не політика, це чисто юридичне питання, тому що угода укладена під тиском тяжких обставин і на край на край невигідних умовах є оспорюваною. І е, якби Україна звернулася до стугольмського арбітражу, е, стугольмський арбітраж е, постановив би рішення е, про те, щоб визнати цю угоду недійсною і повернути сторони в вихідне положення, тобто застосувати реституцію. Це означає одне: не було не тільки складу злочину в діях Юлії Тимошенко і будь-яких інших осіб, які тоді були з нею, в тому числі того ж дубини, не було взагалі події злочину. Це цивільно-правові відносини. Тому е, те, що зараз відбувається, те, що був суд. Те, що експремєр премєр міністр була засуджена засуджена судом. Ну, я не буду повторювати з того, що говорив Олександр. Виходячи з того, що я сказав, що не було події злочину, то рішення суду було виключно політично мотивованим. І це схоже не на правосуддя, а більше на спецоперацію по дискредитації України на міжнародній арені. Тому що показавши, що в Україні немає правосуддя це є це є перешкодою для вступу україни в євросоюз тому говорити зараз яке якою буде перспектива в даній справі ну коли немає правосуддя про що ми говоримо ми можемо говорити Добре, тільки в, такому, про одне. в такому випадку якщо ви подаєте і кажете що україні немає про, якщо захист подає і каже що в україні немає правосуддя то який сенс подавати дозвольте значить ну по перше який сенс подавати подавати все одно треба ви думаєте ми коли слухали не коли справа слухалася печеським ре районним судом, э, ну Ніхто не сподівався на те, що буде виправдувальний вирок із, з, з боку захисту. Тобто, ми всі розуміли, що яким буде результат. Коли захист подавав апеляцію, е, всі розуміли, який буде результат, що все одно, але це треба було робити лише для того, щоб це е, можна потім було йти. Ну, по-перше, це передбачено такі кроки. По-друге, е, треба з цим іти в європейський суд. Е, зараз в європейському суді на розгляді почався розгляд скарги по суті по газовій справі, але вже на сьогоднішній день. Чому Му захисті звернувся е, до е, до Верховного суду. Про приліт є вже всі підстави. Навіть по суті скасувати цей вирок. Я вже казав, чому це можна зробити стосовно перспектив. Ну ви знаєте, в понеділок буде е, зрозуміло. Тому що ви трошки неправильно сказали не по новому а по старому КПК. Ми зараз працюємо справа. Розглядалася по старому КПК, mm -hmm. Тому ця процедура двотижневі терміни таке інше. Вона передбачена старим КПК. але вже станом на е, понеділок повинно бути зрозуміло, чи будуть вони, хоча б розглядати питання про допуск. Тому що навіть по старому КПК в нас е, чому саме на понеділок е, три дні. Я рахую mm -hmm. три дні, тому що е, е, вчора ми подали. В понеділок, вже протягом трьох днів, суддя доповідач повинен з'ясувати, чи відповідається заява вимогам законодавства. Потім він повинен винести на розгляд п'яти суддів вищого І тих, які не брали участь в розгляді попереднього. Так, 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 так. І вищий спеціалізований, ну це теж нонсенс. Такий він повинен прийняти рішення, чи допускати цю справу до Верховного суду до розгляду, чи не допускати. Тобто процедура дуже важка і дуже складна. Не знаю, спеціально це було зроблено, не спеціально зроблено, але воно таке передбачено в кримінальному процесуальному законодавстві. Але е, сподівання є е, великі сподівання є, тому що це вже не просто рішення Пчерського суду, чи це рішення апеляційного суду Київського, це рішення Європейського суду з прав людини, де чітко встановлені факти порушення конвенції з прав людини, і ці е, це є якраз підставами для, для перегляду вироку. Е, я нагадаю радіослухачам, що це програма Ваша Свобода. Ми говоримо сьогодні про перспективи скасування газового вироку. Радіо Свобода можна не лише почути, його можна прочитати і побачити. Відео та фоторепортажі щодня на сайті свободи радіосвобода.ор 490 дев'яносто двадцять дев'ять нуль Телефонуйте, ставте свої запитання Олегу Березюку, голові Українського юридичного товариства, та Олександру Плохотнюку, адвокату Юлії Тимошенко. І мені підказують, що ми маємо дзвінок від радіослухачки. Добрий день, вітаємо вас. Спасибо за гостя. Я дуже люблю вашу програму, Наша Свобода. Це єдина радіопрограма, де можна сказати правду. І дуже люблю. Пан Александра часто его по телевизору показывает, адвоката Юлии Тимошенко. Я полностью согласна. Скабуть, часу в каких условиях подписывался газовый договор? А то все умные задним числом. У меня такой вопрос. Все же понимают, кто посадил Юлию Тимошенко, что Янукович ее не выпустит, потому что Тимошенко победила бы на выборах 2015 -го года. Согласны ли вы со мной? Спасибо. Uh... Ну, хто переміг От, бачите, би... любить слухачка пана Олександра, відповідає пан Олег. Да, хто переміг би невідомо, але е, те, що вирок по Юлі Тимошенко є політично мотивованим, це однозначно. То, що він є неправосудним, також однозначно. І коли ми говоримо про сенс подавати чи не подавати, якщо в країні немає правосуддя, очевидно, що потрібно подавати. По-перше, е, потрібно задокументувати факти е, неправосудних рішень. Раз. Ми я думаю, в 2015 році будемо мати іншу владу, іншого президента, і люди, які причетні до винесення неправосудних вироків, будуть відповідати рано чи пізно. Я в цьому абсолютно переконаний. І ще один момент: коли йде мова про перегляд вироку суду в вищій судовій інстанції, там вже буде п'ять суддів розглядати, і ну, я думаю, що все-таки в судовій системі ще збереглися люди, хоч можливо їх і небагато, але збереглися люди, які будуть керуватися за. Законом, а не вказівкою зверху, і е, є всі шанси сподіватися на те, що буде постановлено правосудне рішення. От дивіться, я вам поставлю таке запитання. А є, чи є шанс сподіватися на те, що саме от це подання, розгляд у вищому спеціалізованому чи потім Верховному суді, це буде такою там шпариною чи можливістю для того, аби знайти правовий шлях? От, для? Подолання єдиної чи найголовнішої перешкоди от, до підписання угоди про асоціацію, то звольте. Я відповім так. на це, тому що це якраз е, стосується, мабуть, юридичного юридичного боку. Чому тому, що це дійсно зараз є шанс? Чому тому, що є всі підстави? Для того щоб скасувати вирок зараз проблема одна: Тімашенка за гратами. Для того щоб Тімашенка не була за гратами, вона за гратами перебуває лише за газовою справою. Для того щоб вона не перебувала за гратами, треба скасувати вирок по газовій справі. Для того щоб скасувати вирок по газовій справі, влада говорила, нам треба якісь юридичні механізми. Ось юридичний механізм. Є рішення Європейського суду, які чітко встановлені порушення при розгляді даної справи. Є процедура пере перегляду вже вироку по суті, яка передбачена кримінально процесуальним законодавством України, і цю при дотриманні цієї процедури, і рішення там буде прийматися не під месуддями. Там рішення буде прийматися всім складом Верховного суду України. Тобто, дійсно, це оце якраз буде показник. І я переконаний, що знайти е, трьох суддів для перегляду, допустим, в касаційній інстанції, це легше ніж. Весь склад Верховного суду, коли будуть голосувати всі судді, які є членами Верховного суду, і приймати рішення, чи скасовувати вирок, чи не скасовувати вирок, але це дійсно є юридичним механізмом для виходу з цієї ситуації. Більше того, навіть по всіх термінах, які передбачені кодексом розгляду цього питання і допуску, і розгляду, це можна встигнути зробити вчасно ще до. Того критичної точки, коли треба вже можна би говорити, чи за який час європейський суд справ людини справу по суті розглядає достатньо довго, буває 7 місяців, 8, Так а це за який час це може розглянути Верховний суд? Верховний суд, суд максимальний срок без всяких, якщо проволочок, і це це може бути 2,5 місяці, 2,5-3 місяці, але це максимальний срок. При бажанні, а при бажанні при бажанні це можна в один день зробити. Ну як в один день питання про допуск вирішити в один день передати справу в один день ви усміхнулися, пане Беречок, що це означає? Це те, що це означає те, що практично вони цього робити не будуть. Вони будуть тянути по по максимуму, тому що сьогодні Юля Тимошенко є заручником. І вони мають можливість торгуватися з Євросоюзом, ну це вже більш політичне питання. Юридия говори до листопада раз. юридичних підстав для того, щоб утримувати Юлію Тимошенко під вартою, немає ніяких жодних. Я вже говорив е, про те, що це виключно цивільно-правові відносини. Е, якщо виходити із того, що вже є рішення суду нашого суду, європейських судів. Ну я не хочу повторювати те, що говорив Олександр, тому що я з ним погоджуюся в даному випадку. Але е, в даному е, випадку мова йде про те, що е, по газовим контрактам Юлія Тимошенко була засуджена виключно з політичних мотивів. Добре. І говорити про якісь юридичні моменти ну, дуже складно, тому що ну, немає логіки в тому, що вони зробили. Е, запитаю по-іншому: е, от е, Міністерство юстиції заявило, що всі вимоги Європейського суду з прав людини виконано. А в чому полягає виконання? Ну це заява взагалі, ну мені здається, вона ну сказати не вмотивована, не обґрунтована. Це трошки неправильно можливо. Справа в тому, що приподноситься виконання рішення європейського суду прийняттям нового кримінального процесуального кодексу України, начебто, що ті порушення, на які вказав європейський суд, при які арешті. були допущені при арешті Тимошенка, вони вже усунуті новим КПК. Ну Перше, новий КПК був прийнятий рік назад. Рішення Європейського суду набуло чинності пару днів назад. Яким чином може, можна виконати рішення суду за рік до того, як воно набуло чинності? Ну виглядало б так, що якщо арешт був незаконний, то мало б людину відпустити. Але просто, але просто після арешту було засудження, то як виконати справа в тому, що ну бачите, вони ж не говорять про те, що неможливо виконати. Вони говорять, що виконали. Вони говорять, що виконали, і більше того, я повернуся просто до нового КПК, тому що це ключове. Говорять про те, що нове КПК це виконання рішення європейського суду. Але судом європейські встановлені порушення норм старого КПК. Вони не говорять, і європейський суд не сказав про те, що старий КПК був поганий, тому арештували Тимошенка, А європейський суд сказав про те, що при Арешті Тимошенко були порушені норми навіть старого КПК. тому говорити про виконання Україною в якомусь об'ємі чи в якійсь частині рішення Європейського суду стосовно незаконного затримання Тимошенка не можна і немає взагалі ніяких підстав поновлення. От в даному випадку, зокрема в по цій конкретній справі, повинно бути понови права повинні бути поновлені е, скасуванням вироку і негайним звільненням Тимошенка з під варту. Ну разом з тим, деякі депутати з партії регіонів з про партії, юристи кажуть про те, що це. Дії захисту Тимошенко не що інше як піар. Я прошу послухати точку зору Вадима Колесніченка. Угу. В рішенні європейського суду не було жодного запитання щодо судового процесу, і про це окремо було вказано в рішенні європейського суду. Тому це крім як політичний піар людей, які не мають жодного відношення до кримінального процесуального законодавства України, немає. Ну, дозволю собі не погодитися, що я не маю жодного відношення до кримінально-процесуального процесу в Україні, бо я вже, слава Богу, 18 років працюю в кримінальному, в адвокатом по кримінальних справах. А що стосується того, що в рішенні Європейського суду жодного слова немає про сам процес, в рішенні Європейського суду є. Повністю через все рішення Європейського суду проходить е, рядком, червоним рядком те, що Тимошенка була незаконно арештована раз в подальшому під час розгляду справи. Тимошенка була позбавлена права на швидкий розгляд скарги на незаконне затримання. Два. І була позбавлена на компенсацію по незаконному затриманню. Було встановлено чітко, що це суддівське свавілля і рішення прийнято упередженим судом. Я ще раз наголошую. Специфіка в тому, що це той самий суд, який приймав рішення про арешт, той самий суд приймав рішення і про розгляд про е, визнання винної Тимошенка і виносив вирик по даній справі. Тому рішення європейського суду, яке набрало чинності, воно безпосередньо стосується не лише арешту. А всього процесу і по газовій справі треба уважно читати рішення Європейського суду. Справа в тому, що європейський суд не розглядає справи по суті. Іде мова про було порушення конвенції чи не було порушення конвенції. Якщо говорити про справу Юлії Тимошенко, то було порушення процедури і по старому КПК, і по новому ТПК, і порушення Європейської конвенції, тому європейський суд прийняв рішення саме на користь Юлії Тимошенко. Тому тут говорити в принципі немає про що і там закидувати, переходити на особистості, говорити про те, що хтось розуміє, що в кримінальному праві. Чи не розуміє, ну я думаю, це просто несерйозно. Якщо говорити, то говорити треба аргументовано. І в даному випадку, коли ви говорили про Міністерство юстиції, що посадові особи посилаються на те, що вони виконали вимоги Європейського суду, знаєте, це демагогія і підміна понять. Прийде час, а час прийде дуже скоро, 2015 рік уже недалеко. Це все знову -таки Всі політика. Буде, це ну юриспруденція, Це знову таки в політика. випадку. Коли я можу... вам я, я тебе зауважу. Коли я вам зразу сказала, от про політику ви ні, це ні, це не юриспруденція, а політика. Тепер навпаки, а я вам кажу про те, що в, в справі Юлії Тимошенко немає юриспруденції. Я вам говорю про те, що немає події злочину. Про що ми зараз говоримо? Що ми обговорюємо? Як ми, можемо говорити, як ми можемо не говорити про політику, коли немає юриспруденції в даному випадку? Я і вам говорив про те, що цивільно-правові відносини були, Дубина, до речі, навіть якщо взяти так з чисто формальної точки зору, Тимошенко нічого не підписувала. Підписував Дубина газовий контракт. Тоді треба було порушувати кримінальну справу по дубині, і Тимошенко могла б бути в цій справі або свідком, або співучасником. Одне з двох. Добре, ну, в, такому, бути... в такому випадку. От зараз вчора здається, міністр енергетики Едуард Ставицький говорив про те, що те, як судяться, Інші країни в стокгольмському арбітражі з Газпромом може бути використано і Україною для перегляду цін на газ. Вже скількись років? Очевидно, три, я пам'ятаю, що всі кажуть, що аби не стало запізно звернення України до арбітражу, аби не стало запізно звернення України до арбітражу, що заважає Україні звернутися зараз до арбітражу, і це тоді. Ну, в всякому разі, не треба було б платити. Нічого не заважає Україні звернутися до арбітражу. Заважає одне: в Україні немає не тільки незалежного суду, а й незалежного уряду. Тому що державним майном, згідно з Конституцією, управляє Кабінет міністрів. Кабінет міністрів на 100% є акціонером НАК Нафтогаз України, але до сьогоднішнього дня жодного кроку не було зроблено для того, щоб звернутися до арбітражного суду. Більше того, вам скажу, і президент. І е, вся рада національної безпеки визнала, що підписання і виконання газових контрактів становить загрозу національній безпеці України, і е, Кабінет міністрів, який відповідає за забезпечення національної безпеки України, жодного кроку не зробив для того, щоб е, усунути цю проблему, яка становить загрозу національної безпеці України. Ну я вам скажу по великому рахунку, тут е, той, хто президенту радить отак себе вести. І хто, хто радить Кабінету міністрів саме таким чином вести? Він або, або працює на, на державу, яка не є дружньою до, для, до України, або проявляє некомпетентність. Що одне і друге, мабуть, не, не, не дуже добре для нашої країни, для наших людей. Тому стоїть питання: а чи потрібен нам такий уряд і чи потрібна нам така влада? Може їх Потрібно переобрати і на їх місце поставити інших людей, які будуть компетентними чи, і захищати інтереси. Очевидно України. Це питання виникне. Після перед виборами, і це будемо обговорювати саме перед виборами. Питання ще таке до захисту. От в всій заяві до Вищоспеціалізованого суду з проханням переглянути справу. Чи йдеться про те, що мають бути, мають понести покарання люди, які засуджували в такому випадку? Ну справа в тому, що для всеміських заяві це не треба, питання не треба. А піднімати воно процедурно це не стосується верніше, воно не розглядається це питання. Але ж всім зрозуміло, що у разі вже після того рішення після цього рішення європейського суду вже треба притягнути відповідальності і прокурорів, які, які заявляли це клопотання, обґрунтовували це клопотання, і суддів, які задовільняли це клопотання, арештовували Юлію Володимирівну і при перегляді рішення суддів не звертали увагу на незаконне її затримання. Тобто, вже для цього не треба спеціально в цій скарзі обговорювати підстави для цього. Вже є тому, але ж зрозуміло, я згоден з колегою про те, що е, рано чи пізно всі, хто виносив незаконні, я не кажу по конкретній цій справі, а взагалі всі, хто виносив незаконні судові, судові рішення, вони я гадаю, що повинні бути і будуть притягнути до відповідальності. Ну, дивіться, ще такий момент. Є от, теж що сказав Олександр, тільки що є факт незаконного е, вироку, е... поки арешту. Ні, ну йде мова про ну, порушення цілого так, ряду так. процедур. Тобто е, неправосудність вироку є, є факт такий. Хто має право порушувати кримінальні справи проти суддів? Прокуратура генеральний прокурор мав би зараз дати правову оцінку цим фактам і порушити кримінальну справу і почати кримінальне переслідування осіб винних в будемо, будемо бачити, як розвиватиметься справа. Дочекаємось до понеділка, оскільки мають три а нам три не три треба дні, чекати, оскільки мають пройти три дні не до розгляду треба... справи. От будемо бачити, як це все розвиватиметься. Це була програма Ваша Свобода. Гостями якої сьогодні були Олег Березюк та Олександр Плахотнюк. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.